Елізабет Мак-Нілл, "Майстерня ляльок". Вулиця Колвіль вузесенька, будинки згорблено туляться один до одного. Усі вони високі, чотирьохповерхові, але на вигляд заввишки лише з кімнатку. На перших поверхах кількох будівель виділяються вітрини балаклії та столярні. Він хотів було постукати у двері, але передумує. Ймовірно, Айріс працює в цьому домі кимось на кшталт посудомийки під пильним наглядом якоїсь підстаркуватої вдови і, мабуть, їй не дозволяють мати відвідувачів. Фабрика БПР, будь ласка, подзвоніть раз, старанно читає він. То, що означала та абревіатура, яку художники вигукували в Дельфії, але навіщо було волати про якісь дверні дзвінки? Певно, то якийсь вуличний жаргон, яким тепер модно козиряти серед денді. Сайлас чекає на ганку перед порожньою вітриною, звівши коліна докупи і тримаючи на них коробку, а рукою перебирає гудзики. Він сидить якраз навпроти будинку, де працює Айріс. Щоб відволіктися, він розглядає розбиту шибку крамниці. Подумки проговорює все, що хоче сказати. Вона буде вражена, що йому вдалося її знайти. Він у цьому певен. Хтось заводить мелодію на фортепіано. Мотив звучить скорботно. Іноді Сайлас прослизав до церков і слухав громовиці органа, спів скрипок та гудіння хору. Йому думається, що Айріс належить до тих, хто б міг зворушити реквієм, до чутливих і жіночих істот. Можливо, навіть, що саме це вона зараз грає. В уяві постає картина, як її делікатні пальці пробігають вверх і вниз по холодних клавішах, як погойдується її стан. Він чекає і чекає і чекає, неоковирно зриваючись на рівні щоразу, коли чує чиїсь кроки. Та її все немає. І ось саме тоді, коли він уже так змерз та зголоднів, що вирішує піти і купити печеної картоплі чи пудингу, вона нарешті з'являється із-за рогу. Вища, ніж йому пригадувалося, і не така худорлява. У неї на диво сильні плечі. Сайлас поплескує по коробці і встає. Дівчина проходить прямісінько повз нього. Він гукає її. «Міс Айріс!» Вона озирається, без усмішки, без спалаху в очах. Він облизує губи, ковтає клубок у горлі. «Так?» – перепитує вона, насторожено озираючись довкола. «Сайласе, нарешті ти прийшов».
Я страшенно перепрошую, проте я не пригадую. З усіх можливих відповідей такої він не очікував. Він був переконаний, що вона теж думала про нього. Мене звуть Сайлас, поміж бровима залягла зморшка. Вона от-от засміється, це вона так жартує, але про всяк випадок він веде далі. Ми познайомилися на великій виставці, мій друг Альбі. Вона ледь нахмурилася. Це, думає він, опустивши очі на коробку з собаками, ніякий не жарт. Так, звичайно, тепер я пригадую. Вона вагається. Сайлас мовчить, зрештою вона говорить. То чим я можу вам допомогти? Невже Альбі захворів? Ні-ні, про цей... Мене будуть показувати на великій виставі. Він киває на коробку. Ну, тобто не мене, а моїх цуценят, скелет і вітрину. Вітрину з метеликами мається на увазі. А тут у мене цуцики, вони зрощені, він прокашлюється, лежать у своїй труні, як я називаю цю коробку, бо коли її відкрити, це наче провести ексгумацію. Вона здається спантеличеною. Ну, це всього лиш жартує я так. Що ж, а провадить він далі ледь тремтячим голосом. Мені пора йти, говорить вона, киваючи на шостий будинок. Я лише вийшла по свічку. Було приємно. Коли ми познайомилися, ви сказали, що хотіли поглянути мою колекцію. Тож я хотів поцікавитися, коли вам було б зручно прийти. Раптом торохтить він. Вона озирається довкола, а тоді починає говорити повільно і ввічливо. Так підкреслено ввічливо, що тепер до нього доходить. Вона заледве його пам'ятає. Мабуть, зовсім не має бажання приходити, а тоді погодилася лише, щоб не образити його почуттів. І що тепер? У голові пролітає думка, ясна як білий день. Що ж, мовить голос, тепер тобі доведеться її вбити. Він ледь не засміявся із самого себе. Яке безглуздя.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.